Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Пригожин загинув на своєму літаку. Так? Говорять зараз СМІ. І щойно записала для вас 40-хвилинний розклад. Чому так довго? Тому що карти плутали. Що я точно зрозуміла з тих карт? Що його на цьому літаку не було. Що це підстава. І зараз я намагатимусь ще раз стисло подивитися, щоб не мордувати вас ці 40 хвилин. Тому що відіграла розклад, поговорила з картами, а потім в мене виникають нові питання, нові питання, нові питання. От я їх зараз буду ставити і дивитися. Значить, чи був Пригожин на цьому літаку? Тому що, розумієте, яка історія? Пригожин – це постійно якась містерія. Це постійно якийсь фарш. Фарш! Фарш! Оговорочка по Фрейду. Фарс. Фарс нафарширований фаршем. <laughs> Да. То він з полю бою показує своїх побратимів і кричить, брижуючи слюною, що не дають боєприпаси, потім каже, що все дають. То він іде на Москву, і за 5 хвилин до Москви він розвертається. То нас напружують тим, що зараз, зараз ще чуть-чуть і Польщу візьмуть. То ось-ось-ось чуть-чуть і ще щось візьмуть. І вже Вагнер от-от-от, гроза просто всього світу. У мене одне запитання, а де ці 2 місяці був Пригожин? Чи місяць, півтора, скільки з того часу пройшло? Раніше він свої відосики відправляв постійно. Красномовно, щось там виступав, щось там закликав, щось там требував. А ці 1,5 місяці якась тиша, а сьогодні раптом помер? Так яскраво, щоб всі точно побачили, щоб всі точно почули. Я не вірю в це. Те, що він сьогодні загинув, я не вірю. У мене дві версії. Або він загинув раніше, або він все-таки, так як мені сьогодні карти показували, живий, підписаний контракт. Контракт йому не подобається. Йому сказали: ретируйся, товариш. Ми влаштуємо твою смерть. Ти будеш жити. Хочеш жити? Будеш. На тобі гроші, але ти зникни. Ти мусиш зникнути як персонаж. І це має налякати інших, хто піде проти Путіна. Тобто меседж такий, да? Закінчить так, як ти. От в мене така версія. І зараз я ще раз по-новому подивлюся. Отже, по-перше, спочатку все-таки подивлюся, чи живий Пригожин.
Це карта розвідника, карта птахів – це все-таки життя більше, ніж смерть. Сьогодні мені цілий день, ну, весь час, не цілий день, а з моменту цієї новини показувала карта біла конюшина. Біла конюшина – це завжди про життя. Або дерево, карта дерева на дні колоди. Це коли людина ще жива. Сови – це конспірологія, сови – це розвідники, сови – це плани різні таємні. Чи живий він? Виходить сам чоловік. І карта маска. От мені навіть цікаво, який мені розклад викладати, той 40 хвилини чи зараз цей. Тому що і той був надзвичайно цікавий. Мені постійно показували подвійну штуку. Оце новини, які ми чуємо. Кур'єр приніс новини, ну там Росія, новини. Ну і за це заплатили. Якби мас-медіа заплатили великі гроші. Великі гроші. Його майбутнє. Дитина. Дорога. Мені не показують його смерть. От я щойно 40 хвилин мучила всі свої карти, всі свої колоди, розмовляла з вами. Мені не показують, що він мертвий. Мені показують дитину. Дитина – це як нова постать, як переродження. І дорога. Це як ну, взагалі нам кажуть, що поки ми не побачимо тіла, вірити в те, що сьогодні в літаку був Пригожин, немає чого. Це і є оце дорога, ну як бачите, корабль по небу летить. Ну, типу, як літак. Будуть перевірки. Карта дитини. І він живий. Мені випадає постійно і карта маски. Сьогодні 100% підставне шоу. Сьогодні було шоу. Добре, а покажіть мені. А може мені це вже зараз його реінкарнацію показують. А раніше, до цього шоу, він був живим? Де він був до цього шоу? Де він весь цей час був? Тому що щоразу я дивилась, мені показали, що він в дорозі в іншу країну, в бігах. Хоча постійно йшли чутки різних політологів, що Пригожина вже прибрали, що його вбили. Що було до того, до сьогоднішнього моменту? Чи був він живий?
Да, мені показують, що він був живий. Мені часто показують, що він був постійно в якійсь башні, не башні. Мені так часто полонених показують. А він і є як полонений. І він як заложник ситуації. Він розпоясався, паяц розпоясався, якби занадто пішов грати по якомусь своєму сценарію. Смерті мені його не показують. Мені показують лукаві, хитрі новини про смерть, ну якби якусь таку історію. Але коли я питаю, чи був він живий, мені говорять, <clears throat> да, це карта імунітету, життя і сонце, а карта ключ. Це от коли ми беремо, що <clears throat> він як заложник ситуації, як був знайдений ключ. Як на мене, все, що я бачу, ну, тобто в мене є дві версії, чесно вам скажу. Якщо припустити те, що він живий, то я більше по картам бачу постійну домовленість. Можливо, навіть не з Путіним. Мені показували ще сьогодні часто карту друг, друг, собака, друг, що його взагалі шкуру спасли, там вплоть до, ну, не те, що пластичної операції, хоча навіть це теж може бути, тому що показували хірурга, показували як переробку документів, як переробку, переплавлення особистості. Показували, що він біля сім'ї, що він дуже в красивому місці. Покажіть мені події, що було з Пригожином до сьогоднішнього дня. Чи був він вбитий раніше? Чи де він? Що він? Що з ним було? В дорозі мені постійно показують прорив, дорога, колесниця, колесниця в бігах з точки на точку. Це новини, це по легкості. Ну, дорога, дороги, переміщення, безкінечні переміщення. В планах було помірність, в помірному красивому місці, не напрягаючись. Двійка пентаклів. Сьогодні цілий день двійка пентаклів, двійка жезлів. Двойственність ситуації за гроші, за домовленістю. Минуле. Імператор. Ну, імператор, це зрозуміло, що з імператором було. Імператор його підвісив як жертву. Повішений – це не завжди про смерть, принаймні у мене. Повішений – це у мене полонений. Це той, хто підвішує тебе і тримає на гачку. Його імператор підвісив, він у нього підвішений був.
Майбутнє. Паж Пентаклів, ну, це типу військові, побратими, відсотки, якісь грошики, домовленості далі. П'ятірка пентаклів. Ну, да, ущербність, якщо підвішений, якби борги, як. А чим вона перекривається? Королевою жезлів, новим проєктом цікавим, що з простору до нього приходило. Ну, от вісім пентаклів. Для мене це завжди бухгалтерія, переробка, ремонт, сміна пола, якщо хочете. Я не здивуюся, якщо ще він в паріку десь його знайдуть. Ну, лицар мечів – це дороги, дороги, дороги військові. На що, ну, гроші отримав, на що сподівався, чого хотів. Отримав великі гроші. Ну, великі, невеликі. Дивіться, тут така історія. От дивіться, все-таки, можливо, карти зі мною розмовляють і підкріпляють мою версію. Це тільки версія. Може знати тільки Бог. Я мислю як драматург, як аналітик, як психолог. Вісім кубків означає уход. І коли я робила перед цим розклади, мені першою картою виходила вісім кубків. Це коли я щось лишаю і йду. І мені показували йду. Часто мені так показують смерть. Але для цього мені потрібно, щоб поруч була десятка мечів, башня, башня з сонцем, це вспишка, це якби показують мені момент смерті, людина помирає, якби вспишка і вилітає, да, якби душа з тіла. А тут дивіться, як цікаво. Ти йдеш по домовленості, юридична домовленість. Ми тобі даємо гроші, підписуємо папери, і ти зникаєш. І по ітогу що? Вісім жезлів – це підписання паперів, фейкових, і він живий. Я до вас розклала 5 розкладів. По результату мені постійно показували король жезлів. Фейковий король жезлів. Тут я, ну хай я буду не права, я тільки читаю карти. Вони плутано говорили, важко говорили, да, вони мені показували смерть, але якусь таку неоднозначну. Все-таки мені іде історія, як я її бачу. Тут більше навіть не від карт, я її бачу так. Він був якимось проєктом. Можливо, це був проєкт, який мав би йти потім на Польщу. Цих сценаріїв було кілька. І в якийсь момент його викинули з гри. Мені сьогодні часто показують велика гра, велика гра, і його викинули. Тобто він став непотрібний.
Тут історія така, кажуть, що от всі говорять, там і Портніков той же самий говорив, що це так спеціально продумали, що Вагнера, що Путін знав про те, що Вагнер зробить. Продумали таку гру, щоб потім він ніби неуправляємий, і от коли він піде на Польщу, скажуть, оце не ми, а це не ми. Зараз така думка йде, а от, можливо, вони побачили, як Польща готується, яка вона озброєна. Вони могли реально відмінити цей проект. Цей проект був іти на Польщу, тільки його могли відмінити. І просто як Вагнер сам став не потрібен як персонаж. Я розумію, що політологи там всі кажуть, що він давно мертвий. Це може бути такою версією. Немає ж від нього ніяких... Так от я хотіла сказати. Але при тому всьому Вагнер принизив Путіна. Це було приниження. Такі, як Путін, такого не пробачають. І вони вбивають в самий непідходящий момент. Да, карта маніпуляції. Карта сонця. Мені показують одне і те ж саме, вибачайте, я мушу говорити те, що мушу говорити. Мені постійно показують Пригожина як короля жезлів. Король жезлів – це такий вогняний. Він інколи як і король мечів випадає, але король мечів він стриманий, а Пригожин він же істеричка, тому він мені більше як король жезлів тут, в даному випадку. І от домовленість з королем жезлів про дорогу і десятка кубків. Це, ну, домовленість. В цьому літаку його не було. Отже, у мене дві версії. Або його вбили раніше, хоча мені показують, що він був живий, і тоді показували. І я більше схиляюся до того, що його тримали, ще не знали для гри.
Розумієте, якщо вірити аналітикам, що Вагнера пошматували і вбили раніше, то мені здається, для цього би не розкручували історію з Вагнером, який має піти на Польщу і на Литву. Мені все-таки показують, що його як ніби десь тримали. Він сидів і не відсвічував в якомусь закритому будинку. Можливо, в тій самій Африці, я не знаю, в якійсь іншій країні. Не в Білорусі, я не бачу, що в Білорусі. А ну зараз запитаємо. Пригожин сидів в Білорусі? Паж мечів. Десятка жезлів. Туз мечів. Ні, він був десь біля родичів, там, де родичі. Де весь цей час був Пригожин? От скажімо так. До сьогоднішнього вибуху. Де весь цей час був Пригожин? У друга. Мені друга показують. <clears throat> Є якийсь друг, який його дуже любить. Далекий друг. Десь далеко він був у друга. Любов, собака, зірка, дитина. Знову мені біля дитини, от мені вже вдруге показують. Лупа, це те, коли ми перевіряємо якісь документи, підставляємо документи, робимо нову особистість, якби стираємо цю особистість і новим рубу. Да, ну за кордоном, гори за кордоном. І тут на дні колоди мости. Сови, конспірологія, кольцо, букет. Я жодного разу не побачила смерть. Ну так, намек, була на якусь смерть. Це ж не час, це ж може бути смерть двійника. Договір є, як подарунок. Значить, моя версія. От я провела зараз десь годину за цією історією. Чисто цікаво, як драматургу. Моя версія така, що помімо Путіна, що це навіть не Путін домовлявся, що йому міг допомогти якийсь преданий друг. Є якась домовленість. Ти щезаєш, тобі дають гроші, але ти виходиш з гри, якщо ти не будеш потрібним. І так вийшло, що він не потрібний. А оця історія, вагнерівці, які мали йти на Польщу, от випадає, вона накрилась мідним тазом? Ця історія закрилась? Чи це знову якась многоходовочка? Всі зараз, ой, Пригожин помер, а тут раз сунули. А ну давайте, покажіть. Це історія. Двійка кубків домовленість про що? Дев'ятка кубків.
Ресурсність. Ну, є якісь таємні домовленості. Диявол тут залякування. Двійка жезлів, ну це стагнація. Захопити світ. Ага, двійка жезлів як захопити світ. А ще, ви знаєте, ще кудись дьорнутись можуть. Тільки з маленькими результатами. Ну, по пажикам. Ні-ні, ну тут вони зависають. Могли би... Тут таке враження, що їх навпаки розпускають. Тут окремі пажі, якісь маленькі дуже результати, все це йде важко, весь цей план був, і він навіть ще є в голові. Цей план хворий ще є в голові у диявола. Все-таки давайте, давайте, заграбастаємо весь світ, це є. Але далі пішли якісь пажі, далі говорить, нам важко, а результатів мало. А маг каже, давайте, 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 роздає гроші, давайте, п'ятірка мечів, фейкові новини. І потім що? І потім вони відмовляються від цього плану. Врешті-решт так і не підуть. Жодного разу мені не показали карти однозначно, що да, Пригожина вбили. Мені щоразу показують, що Пригожин десь щез і десь так само, як Колихаєв Ігор. Мені казали, що його мордують за ґратами, коли війна прийшла. А я отак дивилась на його енергетику, і я йому не вірила. Ну, я не вірила. Я зразу сказала, да він от п'є, живе, їсть, він в повному достатку. І де той Ігор Колихаєв? Він щез. А мені казали, люди казали, які сиділи з ним в полоні, що його там катують. І де? Хтось пам'ятає, знаєте, хто такий Ігор Колихаєв, може, люди не знають, це мер Херсону. Він якийсь там місяцок був на місці, поки було незрозуміло, що там як. А коли Київ відстояли, він щез, по-моєму, навесні, туди пізніше. І мені показували, що його не катують. Вони кажуть, його катують, а я бачу, п'є, їсть, хорошо йому. Наостанок подивлюсь, все-таки, де зараз знаходиться Пригожин. Королева жезлів – це проект. Я не здивуюсь, якщо реально в паріку і в платічку десь втікає.
Туз мечів, це може бути літак, король пентаклів, гроші, родичі, друзі, подвійна гра, переробка документів, сонце, карта правосуддя, сімка пентаклів, колесо фортуни, домовленість, фейкові новини, помірність. Ну, мій вердикт такий, що він все-таки живий. Мені постійно випадає вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це ремонт доріг, особистості, перероблення. Мені показують, що він десь, можливо, з жінкою, якщо він як король жезлів у мене, з родичами, в ресурсі. А колесо фортуни в такому розкладі може означати як на новий виток особистості і чогось такого. В нього карта сонця і карта справедливість. Можливо, я і помиляюсь. Я занадто чомусь багато йому приділила сьогодні часу, і не в цьому відео. Я ж кажу, що я записала відео на 40 хвилин. Я просто вас пощадила, вашу увагу і ваші нерви. Но мені карти говорять одне й те саме. Нехай я помиляюсь, тарологи теж можуть помилятися. Але мене враження, що він живий. Якби я хотіла вбити Пригожина, і щоб це було дуже природньо, натурально, я б його вбила не в літаку, десь там летів, врізався несподівано. 2 місяці не було і аж ось. Якби я хотіла, щоб про це весь світ знав, я б його вбила на полі бою. На полі бою. Де він... Тобто я якось би так зробила менш, можливо, ефектно, але от застрелили, вбили, в це би більше повірили. А тут інформація для всього світу, туз кубків, да, це така вспишка, фонтан, щоб емоційно всі про це почули. Я притримуюся цих все-таки версій. В цьому літаку його не було.
Є домовленість, перепрошивка своєї особистості, великі гроші, і ти зникаєш з цієї гри. А можливо, його реально шкуру врятував якийсь друг. Ну, мені от друг показують, да, друг. Імператриця Росія, російський друг. Королева кубків, буквально придворні карти. Його могли врятувати. П'ятірка жезлів – це заколот, це внутрішні срачі, от знову у імператора. У імператора. Імператор, він як відлюднений від цього. Але мені що говорять? Імператор спеціально зробив таку привселюдну казнь, це як щоб неповадно було іншим показати, що буде, коли йдуть проти мене. Тут ще питання, чи живий імператор. Страшний час, але великий час і цікавий час. Дякую, хто був зі мною на цьому такому розслідуванні Таро. Побачимось. До зустрічі!